Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Тим, хто завітав вперше, скажу, що тут ви почуєте мої емоції та враження від знайомства з ароматами. Доволі часто я наздоганяю парфумерні враження ароматів минулого століття, тому що не могла зробити це вчасно. А також знайомлюсь з новинками. Запрошую вас, приєднуйтесь, підписуйтесь. Всім вдячна заздалегідь за приділений час, за перегляд, за вподобайку, за невподобайку, за коментар, за те, що ви поруч. Не так давно був День Святого Миколая, і саме в цей день чудові люди відправили мені парфумерні подарунки. В своєму останньому відео я ділилася з вами цією інформацією і робила розпаковку одного з подарунків. Почну я з першої посилочки, в якій було 20 відливантів. Я підписана в Телеграм на канал "Ароматні казки Матіоли". Чудовий телеграм-канал, де власниця цього каналу Матіола, вона ж Альона, ділиться своїми враженнями, своїм поглядом на аромати. Читаєш як казку. Альона часто виставляє музичний супровід. І бувають такі моменти, коли ці мелодії просто витягають тебе з не дуже гарного стану. І ми списались з Альоною. І вона запропонувала мені на огляд, на знайомство аромати зі своєї колекції. Надіслала мені адресу своєї сторінки в Аромагаті, і я із задоволенням її вивчила. А коли я дізналась, що я можу обрати 20 ароматів, я ледве не втратила свідомість. Тому що я побачила там дуже багато того, з чим давно мріяла познайомитись. Звісно, там були аромати, які є у мене, з якими я знайома, але скільки було того, з чим я дійсно хотіла познайомитись дуже давно. І саме про це я сьогодні вам розповім. Поки що я склала свої перші, підкреслюю, перші дилетантські емоції від 7 парфумів.
І перша фіолка, за яку я ухватилась, це була фіолка з ароматом Elle від Yves Saint Laurent. Як я давно хотіла його затестувати, як я давно хотіла його спробувати. І коли я нанесла його на руку і на блотер, я тепер роблю таку двойний затест, то що я зразу записала? Зразу перші секунди щільна приємність, троянда з перчиком. Оця підперчена троянда лежить у свіжій тирсі. Перчик не чорний, скоріше за все рожевий. На цю щільну красу набризкали лимонної ефірної олії. На блотері перші секунди лунають гірше, десь чую навіть троїстих музик. Троїстими музиками я сама для себе називаю відголоски трійного одеколону. От я собі такий термін придумала і його вживаю. Але на шкірі аромат у мене ніби провалився. Тобто оця приємна щільність, вона так хух, і за декілька хвилин немає. На блотері відчувається, а на шкірі немає. Шкіра з'їла цей аромат. Залишилась тільки така чудова трояндово-перцева нотка, де проступав жасминчик, але він не індольний, він не важкий, легенький. І у цього жасминчика в цілому цієї композиції, яка залишилась на руці, була така легенька-легенька солодинка. Але на блотері аромат відрізняється. І вже під кінець в базі була тільки така легесенька деревина. Аромат дуже сподобався. На одязі він тримається довго і дає такий приємний фльор. Я не всі аромати тестувала на одязі, але Ель незабутній. Ель вона. Так називається цей аромат. Звісно, при нагоді мені хотілося б мати хоча б тридцяточку, але поки що буду насолоджуватися цим відливантиком. Це аромат 2007 року. Зробив його знаменитий Олів'є Кресп, але в 2007 році я навіть не чула про нього. Ось коли я тільки нас доганяю. Другим ароматом, за який я ухопилась, Це була органза. Знаменита органза 90-го року від Givenchy. Скільки я про нього чула від різних блогерів, скільки раз я бачила цей чудовий флакон. Чула і читала різні відгуки від того, що це аромат для дуже літніх жінок, до того, що це просто казка парфумована. Що ж я собі записала? Перші враження. Величезний букет білих квітів, в яких є кислинка, скоріше за все, апельсиновий цвіт. Букет обробили спеціальною ванільною димкою. От я придумала, що, можливо, у флористів є такі місти для квітів. І от оце ванільний міст, ванільна димка, якою обробили цей букетик. Потім додаються хрусткі зелені стебла. Потім поступово йде тепло, пишу для себе амбра. Аромат доволі довго тримався на шкірі. Він і зараз такий приємний уже в базі, але я чітко відчуваю оцю кислинку, все ж таки, як апельсинового цвіту. Коли я подивилась піраміду, вона дуже-дуже-дуже-дуже багата, то дійсно побачила, що там є квіти апельсину. Тут є жимолость, а я цим літом вперше в житті взагалі могла побачити і понюхати квіти жимолості. І цей запах мені сподобався. Ну, така багата композиція, я так думаю, що більшість з вас знайома з цим ароматом. Неперевершений, просто неперевершений. Дійсно класика. 96-й рік. Яка там була органза в 96-му році? Про що ви говорите? <laughs> Ну нічого, наздоганяємо. Наступний аромат – це Bentley. Bentley for Men. Чоловічий аромат. Але я дуже, дуже, дуже чекала знайомства з цим ароматом. Коли я його нанесла, то в мене зразу в голові була асоціація, паралель з одним із моїх найулюбленіших. Що я пишу? Зразу пряно, тепло, алкогольно. Згодом іде приємний відголосок шкіри. І Через секунду, як я нанесла, у мене зразу спалахнув мій улюблений, моє парфумерне я, Мобусен від Мобусен. І тільки коли я вже поцікавилась нотами, побачила, що в Бентлі є ром, шкіра, кориця, бензоїн, листя лавра, пачулі і так далі, то наявність рому, оця алкогольність провела мені паралель. Він такий, який наразі, на мій теперішній досвід, який не поставиш там в ряд десятка, двадцятки ароматів, які схожі між собою. Для мене він такий окремий. Поки що я тільки його ставлю поруч з Мобусен. Я собі прямо записала «хочу флакон». А так як це чоловічий аромат, то я вже собі там нафантазувала, що при нагоді і при можливості я подарую своєму чоловікові цей парфум, а сама буду потрошечки, так як ми вміємо, так, дівчатка? Так, четвертий аромат – це, ще не сказала, є ще ж Bentley Intense. Про нього я чула на каналі у Юри Ukrainian Fragrance Community. І там заявлений табак. Мені дуже хочеться ще познайомитися із тією версією. І також не сказала, що я його не назову чоловічим. Як мінімум це унісекс, а як максимум дуже-дуже приємний варіант жіночого парфуму для сильної, впевненої, активної жінки. Номер 4. Номер 4 у мене іде парфум, який я не купила свого часу на Нотіно. Дивилась на нього, дивилась. Ціна була смішна. І щось подивилась, що він 1990 року. Думаю, ну, Свєта, знайомся з чимось більш сучасним. А тепер я дуже шкодую, що я не взяла той чудовий рожевий флакончик. Це Rose by Cardin від Pierre Cardin. Роза. Пишу собі. Шипрова смолиста троянда. У трояндову олійку, в якій знижена концентрація, додали прянощів, підігріли все це і кинули розім'яті білі квіти. Отака була моя перша асоціація. Я, чесно кажучи, очікувала чогось іншого, більш такого Більш стандартно класичного, ну, 90-й рік, так? Звичайно, по нотах, коли я подивилась піраміду, то там, ну, традиційна така піраміда кінця 80-х. Іланг-іланг, пачулі, квітка гвоздики, троянда, жасмин, конвалія. Ну, ці ноти часто зустрічаються в ароматах тих років. Але він такий цікавий, і я навіть декілька разів ловила себе на думці, що я його відправляю в напрямок до моєї улюбленої Нефертіті. Мабуть, я просто за нею дуже сумую. Ну, звичайно, що вони різні, але от є якийсь такий спільний напрямок, особливо з блотера. І я прямо з таким задоволенням його періодично нюхала, тому що я дуже сумую за Нефертіті. Rose by Pierre Cardin. Чудовий аромат. Наступний, п'ятий, це Baiser Volé від Cartier. Викрадений поцілунок. Нанесла і просто і пишу, яка чиста лілія, дзвінка, чиста, додаються хрусткі листя. Листя оце свіже, таке товсте, його коли ламаєш, і звідти йде аромат. І все це з лілією. Це лілія, від якої не буде боліти голова. Це лілія дуже приємна. У мене не так багато в моєму досвіді ароматів з лілією, але якось мені так захотілося лілії. І я купила тоді, здається, в Avon, вибачте, аромат, який так і називається «Лілія», здається. І він приємний, але лілія там така трошки, вона піддавлює, вона така як їдуча така. Це лілія казочка. Просто це може бути парфумом нареченої, однозначно. Викрадений поцілунок. Аромат 2011 року. Ох, а далі я знайомилась з Gucci Guilty Absolute. З Guilty я була знайома в жіночій версії парфумованої води. Був у мене пробничок, і пам'ятаю, що моя емоція була: вау, який класний, неординарний, не кожна буде таке носити. Мені сподобався він. У Альони я побачила чоловічу версію, аромат 2017 року, і дуже захотілося познайомитись ближче. Але мої перші емоції Можливо, когось вони здивують, можливо, когось вони шокують, але це мої емоції. Коли я нанесла цей аромат на блотер, то перше, що прийшло в голову, у квітничку молода конячка наклала купку. Друга асоціація стійка була, що жіночка у шкіряній куртці початку 90-х, пам'ятаєте, такі були китайські саркофаги, здебільшого коричневі, із такої грубої свинячої шкіри, що жіночка, яка працює на фермі дояркою. А ці бідні жіночки, як вони не милися, вони настільки були пропитані запахом корівника, що було завжди чути в громадському транспорті, що їде жінка, яка працює на фермі. І от нібито оця курточка також повисіла десь у коровничку. Це такі дві у мене були чіткі асоціації, але цей старт його треба пережити, а потім уже насолоджуватися такими гарними пачулями, які лежать на свіжій промисловій шкірі та десь поруч лежить спилена деревина або тирса потрушена. Ну, деревина однозначно. І от зараз на блотері чути такі гарні, гарні шкіряні пачулі. Дуже гарно. Тільки страшний початок для мене. Там ще є кипарис, а кипарис він же ж також має таку їдучу гостриночку, особливо якщо шишки розім'яти. І сьомим ароматом буде First від Van Cleef & Arpels. Аромат First 1976 року. Також багато про нього чула, читала. Чула і читала, що порівнюють його з п'ятіркою Шанель. І це дійсно так. Коли я його нанесла, пишу зразу. Першу секунду альдегідні троїсті музики. Потім 100% іде аромат в напрямку Шанель номер 5. Але з якоюсь фруктово-ягідною густою варенинкою. От нібито трошечки вареничка якогось додали в цю Шанель. На блотері дає гарний, легенький тютюн такого вищого класу. Саме на блотері, на шкіряні.
Багато хто порівнював його з Червоною Москвою. Абсолютно ні. У мене є Червона Москва 1985 року, не підбита, збережена. І я прекрасно знаю, як пахне цей аромат не тільки по дитинству, а й зараз. Нічого спільного взагалі немає. Можливо, для дуже ніжних носиків, той, хто відчуває квітку гвоздики, оце не сприймає її, бо квітка гвоздики, скажімо так, зараз не зовсім сучасна нота. От, і гвоздика іланг-іланг відкидає трішечки назад. А тут дійсно піраміда дуже багата. І традиційні ноти, звичайно, є і конвалія, звичайно, є іланг-іланг, звичайно, є пачулі, лілея, орхідея, амбра, корінь ірису, цивет, нарцис, гіацинт, оці всі білі квіти. Величезна піраміда, навіть мед є. При нагоді дома. Обов'язково порівняю з п'ятіркою. Обов'язково. Той, хто, можливо, хоче Шанель, або вона десь трішки не підходить, First як варіант. Ну от, чую просто Шанель. Якби була поруч п'ятірка, звичайно, я відчувала б різницю, але отак з блотера, як Шанель на шарфіку на другий день. Супер, просто супер. Ось з такими своїми парфумерними, першими парфумерними емоціями та враженнями я ділюсь від ароматів, які мені надіслала Матіола. Я вас запрошую підписатися на ароматні казки Матіоли. Посилання я залишу в інфобоксі. Також я хочу попросити всіх, хто має такий досвід стосовно цих ароматів, написати мені в коментарях, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. Знов-таки підкреслюю, це перші емоції, і в іншому кліматі, з іншою температурою вони можуть розкритися абсолютно по-іншому. Я не могла відслідкувати шлейф, наприклад. Я знаю, що Ель називають шлейфовим, але ну де мені зараз шлейф відчути? От. Тому я прошу вас написати мені ваші емоції та ваші враження з вашого особистого досвіду. Наступне моє відео буде присвячено іншим ароматам від Матіоли. Я вам всім дякую за увагу. Я повторюю, все є Україна, ми перемагаємо, у нас все є добре, у нас все буде добре. На моєму каналі далі буде, бо є з чим. Слава Україні!